Привіт, малята! Вітаю вас на розвитку мовлення. Дітки, до нас сьогодні завітав гість. Відгадайте загадку. Груди в нього, мов калина. Любить їсти горобину. Вірно, це снігур. А в снігура є друзі. Відгадайте загадки, і ви дізнаєтесь, хто це. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Так, це горобчик. Як ви здогадалися, що це горобчик? Слухаємо наступну загадку. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, а звуть її Ворона. Дітки, як ви здогадалися, що це ворона? Слухаємо далі. Вона животик жовтий має, ще й чорну краватку одягає. Пташина жвава і маленька, співає дзвінко, веселенько. Той спів узимку кожен чує, шматочок сальця їй смакує. Що ж це за пташка невеличка? Чи здогадались ви? Синичка. Дітки, як ви здогадалися, що це синичка? Наступна загадка. Чорно-біла, метушлива, голосно стрекоче. Мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче. Чи люстерко, чи намисто, на це в неї досталь хисту. Ох і пройдеш ти нівроку. Хитра злодійка. Сорока. Як ви здогадалися, що це сорока? Дітки, як добре ви відгадали друзів снігура. А як одним словом можна їх назвати? Зимуючі птахи. Чому їх так називають?
Ці птахи залишаються зимувати у нас. Малята, як живеться птахам узимку? Узимку птахам голодно і холодно. Чому їм голодно? Зима засипала все снігом, та птахам так важко знайти собі їжу. Тому птахи перебираються ближче до людей. А ми можемо їм допомогти? Так, звичайно, ми можемо повісити годівниці та підгодовувати птахів. Навіщо потрібна годівниця? Вірно, щоб підгодовувати птахів. А який корм кладуть у годівницю? Кладуть гарбузове насіння, пшоно, соняшникове насіння, крихти хліба. Коли птах ситий, він не замерзає. А навіщо потрібно підгодовувати птахів узимку? Тому що птахи влітку знищують шкідливу гусінь та жучків, щоб дерева не загинули. У народі кажуть, де багато пташок, там немає комашок. А зараз, дітки, давайте порівняємо горобчика та ворону. Горобець маленький, а ворона велика. Горобець має сіро-коричневе забарвлення, а ворона сіро-чорне. Горобці тримаються зграйкою, а ворона одна. У горобця дзьоб маленький, короткий, прямий, а у ворони великий, трохи вигнутий. Горобець цвірінькає, а ворона каркає. Горобцям подобаються крихти хліба, а ворона їсть зерно кукурудзи. Малята, а чим може поживитися снігур? Снігур може поживитися ягодами горобини. А чим може поживитися синичка? Синичка може поживитися зернятками, несолоним салом, насінням соняшника.
А чим може поживитися горобчик? Горобчик може поживитися зернятками. Що полюбляють їсти ворона і сорока? Ворона і сорока можуть поживитися зернятками і крихтами хліба. Дітки, давайте вивчимо скоромовку. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Давайте ще раз промовимо. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Дітки, це дорослі пташки, а назвемо їхніх малят. У сороки сороченята, у ворони вороненята, у синиці синичата, у горобця горобенята. Дітки, хто приходив до нас у гості? Так, це Снігур зі своїми друзями. А як ми допомагаємо птахам узимку? Так, ми їх підгодовуємо. До побачення, малята! І до нових зустрічей!